Про єдиний центр. Знову вам це питання поставлю. Так. Ви у дві тисячі десятому році стали депутатом, мажоритарно через єдиний центр. Згодом ви стали чи не най, таким найяскравішим критиком цієї політичної сили. Подейкують, що там, ну, таким, скажімо так, яблуком роздору між вами був комплекс «Корона» і, і процес навколо його приватизації. Чи правда це? І чому, власне, з співпраці перейшли в таку жорстку опозицію, фактично, ну, майже чи, чи, не, чи не протистояння?
Абсолютно спокійно відповідаю на це питання. Так, дійсно, на фоні тої критики, яку я проводив у відношенні до Сергія Ратушняка, ну, в плані корупції і так далі, не, не буду робити з цього секрет. Так, до, до мене звернулися представники ЄЦ, той же мій друг Володимир Чубірка, який зараз голова обласної ради, з пропозицією, чи не хочу я там із своїми колегами долучитися, бо їм, їм дуже імпонує на, наша принципова позиція у відношенні, що дуже важливо, щоб такі люди були у ужгородській владі. Ми, ми спільно зробимо місто краще. Ну, ці аргументи для мене, скажімо так, ну, важили на той момент. І я погодився, і ми, скажімо так, зайшли в міську раду. Ну, але на ваше питання, чому, чому у нас стався конфлікт, ну, спокійно відповідаю. Рівно через два тижні після виборів нам з Мукачева у міську раду направили, делегували такого собі пана Віктора Трикура, який став умовно смотрящим за ужгородськими комунальними підприємствами, там, я не знаю, пологовими будинками і так далі.
А що це означає смотрящим? От завжди цю фразу використовують.
Ну, це, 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 так, так, це, це обозначає, ставлять своїх людей, обозначають їм там відділ капітального будівництва, стільки-то заносить, е, пологовий будинок, поставимо там головного лікаря, стільки-то заносить і так далі.
Це що, це ходити збирати дані з керівників підприємств? Чи як це? Угу.
Да, я вам мушу це сказати, так воно і є. І е, я кілька, е, кілька раз, разів зі своїми колегами е, пробували підняти це питання на фракціях і так далі, і тому подібне. До нас не дослухалися. А що стосується, ви, ви сказали за комплекс «Корона». Так, я, я як представник е, групи ЄЦ був делегований в комісію по приватизації цього об'єкту е, в силу е, своєї роботи.
Так, ну.
Е, в момент приватизації, в процесі приватизації, мені було запропоновано організувати конкурс таким чином, щоб е, в партійну касу ЄЦа е, була можливість від, від інвестора занести сто тисяч доларів. Ну, це трошки мене шокувало. Я пояснив е, колегам, що такі, такі речі не є прийнятні.
Угу.
Я написав заяву, публічно про це е, оголосив, у тому ж Фейсбуці, Е, вийшов з ЄЦ. У нас там, якщо пам'ятаєте, ще була перепалочка з Віктором Івановичем, да, він там спробували це збурити суспільство, так, от, незаконна приватизація і так далі, і тому подібне. Волошин вкрав і, і, і так далі. Ну, але факт є фактом. Е, Корона є об'єктом, за, за приватизацію якого поступила найбільша сума за всю історію незалежності України в бюджет міста.
Угу.
Крім того, це є об'єкт, який під моїм керівництвом так само в додаткові умови приватизації внесені додаткові інвестиційні зобов'язання, в тому числі за кошти інвестора, благоустрій площі театральної і так далі і тому подібне.
Угу.
В тому контексті, да, дійсно, я приймав участь і це буде доведено, я це вам можу гарантувати.